Полтавській області сформували спроможну мережу лікарень та розроблено план розвитку госпітального округу. Це один із етапів медичної реформи. Про це повідомив на брифінгу щодо спроможної мережі закладів охорони здоров'я Полтавської області директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. За його словами, завдяки цій мережі хворі потраплятимуть до лікарні, яка відповідає їхньому стану.
Ці пацієнти повинні доставлятися в лікарні, які відповідають стандарту, які мають відповідне обладнання, які мають пакети підготовлених фахівців для надання відповідної медичної допомоги.
За словами Віктора Лисака, мережа сформована так, щоб надавати послуги населенню в кожному районі.
На сьогодні затверджено у нас 6 надкластерних лікарень, 8 кластерних лікарень і 16 лікарень загальні лікарні. Тобто вони є різні по потужності. Для чого це зроблено? Для того, щоб мати перспективу розвитку, мати складати маршрути і таке інше. Було поставлено задачі нам, що ми проаналізували і автомобільне сполучення, щоб було доступно доставка пацієнтів у лікувально-профілактичний заклад.
За словами Віктора Лисака, надкластерні лікарні надають високоспеціалізовану допомогу в межах усієї області, кластерні – спеціалізовану і невідкладну допомогу в межах району. А ось у загальних лікарнях лікують найпростіші захворювання.